Христу Богу предадим. Миром изыдем. Господу помолимся. Благослови, благословляйте, Господи, святым уповающие, спасение Твое, благослови достояние Твое, исполнение Церкви Твоей, сохрани всех трудящих ради рабом Твоего. Ты тек воспрослави божественную Твою силу, не нас уповающих на Тя, не миру Твоему даруй церквам Твоим, священникам воинству и всем людям Твоим, яко всякое даяние благо совершенство всех сводя к Тебе, Отца Света, Тебе славу, благодарение и поклонение воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Надо преклонять, коли батюшка молиться.
Хорошо, вижу.
І зараз, дорогі браті і сестри, ми будемо виходити на вулицю, там будемо розполагатися, на вулиці не буде освячення, а коли освячення на вулиці. Господь милостивий, миропомазання. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі возлюблені у Христі, брати і сестри, не новину хочу вам якусь сказати, а просто нагадати про ту вічну істину, вічну правду і ту величайшу подію, яка дуже важлива для людства. Ця подія відбулася майже дві тисячі років тому назад, а точніше двадцять дев'ятого року нашої ери. Це свят, це подія була хрещення Господа нашого Ісуса Христа. І чому так сталося? Чому прийшов Христос на, на землю? В той час в пустелі проповідував Іоанн, він був, по слову пророків, гласом вопіющого в пустині. Він закликав людство до покаяння. Він говорив: покайтеся, бо приближилося, приближилося бо Царство Небесне. І багато людей чує цей заклик, хоча він був у пустелі, але багато людей йшло до нього. І справді, І приходили до нього і садукеї, фарисеї, книжники, і воїни, і прості люди, і хрестилися через покаяння від Йоанна, приймали хрещення в річці Йордані. Але він при цьому говорив: я вас хрещаю водою, а за мною йде сильніший, той, хто буде хрестити вас Духом Святим. І ось одного разу, справді, в пустиню Йорданську приходить до Іоанна Господь наш Ісус Христос і требує від Іоанна хрещення. Іоанн, так як був пророк, він знав, хто до нього прийшов. І трепетав, і він говорив: я тобою требую хреститися, а ти до мене йдеш, щоб я тебе хрестив. Господь йому відповідає: так потрібно нам сьогодні поступити, щоб виконати правду Божу. Тобто Господь сказав тоді Іоанну, що і він закон виконує, так як і всі ми повинні теж закон Божий виконувати з вами. І він сказав потім: я не прийшов, щоб нарушити закон, я прийшов, щоб його виконати і доповнити його. І коли він хрестився, після хрещення свого, то не пішов зразу на небо, хоч і небо було відкрите, явився, явилася Свята Тройця, явився голуб, Дух Святий у виді голуб'я, і глас з неба, який говорив, цей, показуючи на Сина Божого Ісуса Христа, це є Син мій возлюблений, його послухайте. Але Ісус Христос не пішов на небо, Він пішов у пустелю і там сорок днів був у пості, не ївши, ні пивши. І як уже бувши він чоловіком, Богочоловік, то і взалкав, тобто захотів їсти. Тут до нього приступає спокусник сатана і говорить йому: якщо ти хочеш їсти, то я повірю, якщо оці каміння ти перетвориш у хліб і будеш їсти, тоді я повірю, що ти син Божий. Але йому Христос відповів: не, не хлібом єдиним буде жив чоловік, но всяким словом, исходящим із уст Божих. Треба осознати, що ми з вами живемо між горнім і нижнім миром. Ми живемо між духовним і фізичним миром. І мир горній – це духовний мир, він чистий, він прекрасний. Мир же нижчий, фізичний – це мир, який у злі лежить, бо так сказано у Святому Письмі, весь мир у злі лежить. І, дорогі браті і сестри, ми прийшли для того, не для того, щоб ще загрязнати своїми гріхами цей мир, <clears throat> більше і більше грязі сюди вносити, а для того, щоб очищати своїми добрими ділами оцей мир.
І сьогодні, дорогі браття і сестри, очищений цей мир святим хрещенням Господа нашого Ісуса Христа, бо коли хрестився Ісус Христос у річці Йордані, то освятилося і очистилося все єстество водне. Так буває кожного року. І сьогодні, ви знаєте, навіть річка Йордан своєю течією йде в обратний путь. Ось таке чудо. І сьогодні, браття і сестри, ми будемо самі з вами стояти, от як на Йордані, будемо освячувати воду. І всьому да нам допомагає Господь наш Ісус Христос, Пречиста Діва Марія і всі святі, які нині з нами тут і будуть завжди з нами, якщо ми їх не будемо від себе відганяти. А всім миру, благополуччя і многое літа. Спасибо Господи, свято. Відкривайте. Відкривайте. Во время прииде Иисус от Назарета Галилейского, и крестися от Иоанна во Иордане, и абие восходя от воды, виде разходящиеся небеса, и Дух яко голубь сходящ нань, и глас бысть с небесе: Ты еси Сын мой возлюбленный, о нем же благоволи.
Молимся. О мире, всем благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святем храме сем, с верою, благоговением и страхом подходящих Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителю свидетель,
Родителю Бога свидетель, ликовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, Иду в виде голубине, и славися утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.
возлюбленного Его голуби, и слава Во Иордане крещающуся Тебе, Господи.
Троическое явися поклонение.
И мир просвещей, слава Тебе.
Давай, звідти знімай.
Во Иордане крещающуся Тебе, Господи.
Троическое явися поклонение, Родителю Бога свидетель, ликовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, Иду в виде голубине. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.
І співає.
Крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителю Бога свидетельствовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, извествовавши словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Во Иордане крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителю Бога свидетельствовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, извествовавши словесе утверждение.